Шановні колеги, вже дуже скоро ви підете в поле сіяти соняшник, кукурузу, сою. Але насіння – це воно для вас. А для тих, хто живе на вашому полі, це корм, це їжа. Оце насінинку, яку ви плекали, вибирали, купували, дротяники, совки, мідляки і так далі, всякі мухи та інші жуки ждуть, коли ж ви принесете цю насінинку на поле і покладете їм як на блюдечки. Саме тому я вас закликаю, захистіть свій врожай від пересіву або зменшення густоти. Використовуйте інсектицидні протруювачі. Вони коштують уже на сьогоднішній день дуже дешево. А, реально дуже дешево, якщо там перераховувати соняшник або кукурузу, це там може бути менше одного долара на гектар. Сої ви висіваєте сто кілограмів на гектар, то там трошки дорожче. Але все одно це дуже дешево, чим недоотримати врожай або взагалі потрапити на пересів. Ну, до речі, ви бачите, да, що кайзер – це яскравий приклад інсектицидного протруювача. Це звичайний тіаметоксам, той, що був колись круїзер оригінальний, да, це умовно генеричний круїзер. Він є п'ятилітровий, він є однолітровий. На соняшник його треба вісім-десять літрів на тонну, на, на кукурузу треба шість-вісім літрів, на, на сою там від одного до двох літрів на тонну. І таким чином ви зарядите свою насінинку неонікотиноїдом, який є системним, який буде потім з насінинки рухатися в проросток, і коли шкідник прийде на їсти ваші сходи соняшника, кукурузи або сої, він набере летальну дозу неонікотиноїда, його паралізує і він помре з голоду. Да, але ваші насінинки залишаться цілі, ваші сходи залишаться цілі, у вас буде гарні дружні сходи. До речі, тіаметоксам ще має часткову дію як стимулятор росту, так званий вігор-ефект. Да, тобто ви як наслідок отримуєте класні дружні сходи, на, і ваші рослини будуть мати всі шанси видати крутий врожай для вас і заробити додаткові гроші для вас, без втрат. От. А якщо ви вже будете протруювати насіння інсектицидом, то обов'язково о, так само вам рекомендую додати комплекс мікроелементів, тітон паросток, один з найкращих на сьогоднішній день в Україні по ціна, якість, ефективність, саме набір мікро, мезо, макроелементів, ті, які потрібні для старту. Воно коштує дуже дешево на гектар, там менше долара, як правило. Тобто, якщо перераховувати там На тонну соняшника, потім на гектар реально там кілька центів виходить. От. Ну і стимулятор, куди ж без нього? Всі хочуть, щоб воно класно, швидко росло і щось ще таке зробити, ще якусь таку срібну кулю додати, щоб воно все от прям таке було ух, класне і потужне. От, для цього класно підходить квадростім. Це стимулятор, який має функцію кріопротектора. От, але на протруюванні ми його використовуємо дуже мало, тому це не про кріопротектор, це саме про стимулюючу дію, коли насінинка проростає. Крім того, протруювання він ще буде виконувати функцію поверхнево-активної речовини, краще буде покриття насіння і краще утримання на діючої речовини саме на насінинки. Да? Оці всі функції може робити квадростім. Всі ці препарати ми тільки що взяли на складі Growex Market. Все там є, все сертифіковане, все якісне, відправка в день замовлення, ціни класні. Ми контролюємо кожну відправку, абсолютно всі товари оригінальні, сертифіковані і всі є в наявності за класною ціною. Тому запрошую вас ставати клієнтами GROWEX Market, використовувати круті, якісні, найкращі по ціна, якість, ефективність інструменти отримання врожаю, отримувати круті врожаї, підвищувати якість ваших полів та накопичувати ваш прибуток. Всі посилання знайдете під цим відео. Велике дякую, що додивились до кінця. Пишіть ваші питання, якщо вони залишилися, ставте лайки і хай прибуде з вами урожай і перемога.